Це, мабуть, вперше, коли Макдональдс оновлює рибний бургер. Я дуже люблю Філео-фіш, я точно знаю, що там знаходиться. Тост, рибний бургер, якийсь соус і кусочок сиру, по-моєму. Все. Що можна покласти в делюкс версію, зараз подивимося. О! Вони в рибний бургер вкинули салат. Зачем? Зачем? Я не люблю. О, боже, помідор вкинули. Я, якщо чесно, думала, що це буде типа double, господи, double чізбургер. Як там? Double чізбургер. Коротше, я думала, що буде дві рибних котлети. Дві рибних котлети, а вони сюди взяли і вкинули капусту і помідор. Слухайте, мені не подобається. Давайте так. Філе-о-фіш делюкс, от делюкс, якщо ви оцей, це не помідор і капуста, а це подвійний рибний бургер. Оцього, ось, оцієї штучки повинно бути дві. А капусту, ну от є люди, які не їдять капусту. Я, звісно, її з'їм, але Філео-фіш брала в, в, в тому числі і тому, фух, розстроїлась, що там немає овочів. Там тільки рибний бургер, соус і сир. Все, і ніяких помідорів, солоних огірків і так далі. Ви вперли сюди помідор гавняний, салат і назвали це делюксом, в общем, фу. Я розочарована. Фу, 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 не подобається. Не подобається, більше не братиму. Дві, дві отаких котлетки надо, дві. І буде делюкс.